Цегляний таунхаус 120 квадратних метрів з газом, він кутовий. Зараз покажу вам якраз всередині все. Тут велика парковочна зона, тільки один сусід, тут люди вже проживають. В цьому раді таунхаус також закрита територія, єдиний заїзд з цього боку. Так ось він гарно виглядає з туйками, і в тому напрямку <clears throat> 100 метрів якраз сосновий ліс. Це Юрівка, до метро Теремки 8 кілометрів. Комунікації всі підключені. <clears throat> Газ, вода, електрика, свердловина власна на своїй ділянці у кожного. Тобто, ну, таунхаус максимально автономний. Кухня, столова, вітальня, 40 квадратних метрів, якраз дві витяжки, заведена каналізація. Ну, тут повністю такий кухонний вузол, монолітні перекриття між першим і другим, і ще до 120 метрів є бонус, я трошки пізніше покажу. Земельна ділянка 2,2 сотки, така велика. Ну, ось звідси краще видно якраз відстань до лісу. Так він виглядає з тильної сторони. Гарний вид. Зараз вам покажу другий поверх і бонус, про який я вам казав. Тут вільне планування, але по плану три спальні кімнати. Можна зробити на першому поверсі невеличкий кабінет чи кімнату. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеогляди нерухомості в Києві, Київській області. Якщо вам потрібно продати власну нерухомість, звертайтесь, допоможу. Другий поверх, тут можна зробити дві кімнати чи одну, санвузол і якраз бонус, про який я вам казав, дуже високе горище, ну як мінімум там кімната 20-30 метрів виходить. Це ще одна спальня кімната, вона з балконом іде. Зверніть увагу, нормальні якісні профіль века. Зараз покажу вам вид з балкону. Класно виглядає. За містом, живописно, красиво. Приїжджайте на перегляд, покажу вам таунхаус і локацію. До зустрічі!